Всім привіт! Зазвичай починаю своє відео ранком і кажу, що у мене сьогодні вихідний. Цього разу буде виключення. У мене не вихідний, і тому я, приїхавши з роботи ввечері, вирішила трошки познімати вам нову прогулянку по саду. Пройшов десь тиждень, пройшли у нас якісь дощики, бачите, газон зазеленів. Все яскраве, все чудове, все красиве. Дуже швидко набирають бутони рослини. Ось у мене вже, бачите, гортензія деревоподібна. Одна, друга вже в бутонах. Відростають хвойні рослини, дуже цікаві яскраві прирости. Подивіться, і глаукоглабоза, така наче пухнастичок блакитненький, і тиси яскраві лаймові. І троянди всі в пуп'янках. Ярмерії квітнуть. І однорічники посадила, все гарне, все яскраве. Ось-ось шавлії заквітнуть. На роботі вже почали тут, у мене трошечки пізніше. Наростають яскраві біло-рожеві прирости у барбариса мого Rose Glow. Я його дуже-дуже щільно застригла, я вам показувала. І він зараз починає наростати. Калина відквітла, зараз потрібно буде їй обрізати всі ці відцвівші квіти, бо інакше зав'язуються плоди і випивають усі соки. Щоб цього не сталося, хай нарощує крону, вона дуже сильно старалася в цьому році. Мабуть, в наступному трошки відпочине, так зазвичай буває у рослин. Якщо в один рік прям ну дуже рясно, то на другий скромніше. Ялинка е- сербська пендула, вся в шишечках. Всі, хто у нас купували на садовому центрі її, всі кажуть, що вона дуже-дуже вся усипана шишечками красивенькими. Вони вже трошки стали темніше, були фіолетові, такі прям бордово-фіолетові яскраві. Іриси сибірські, всі в бутонах, всі просто як буде такий шедевральний букет, як розквітнуть. Вже чекаю. Подивіться на цю карликову, карликовий шалфей. Який він компактний, який він густенький. На жаль, назву сорту не пам'ятаю. Ось же пуп'яночки на трояндах. Це бордюрні малинові, вони у мене по всій ділянці. Вони виявилися самими стійкими до хвороб, самими витривалими, бо всі інші кольори, які я садила, ніжно-рожеві, бускові, всі хворіли просто капець. Ці самі витривалі. Теж, буває, хватають і іржу, і плямистості, але дуже рідко. Сьогодні вранці обробила всі рослинки повторно.
Обробила сальто і актеліком, добавила мегафола як антистрес, і все це з оприскувача поприскала. Ось подивіться, вже починають аліуми розквітати. І ось вони перші мої трояндочки. Які ж вони гарнезні. Так, тут прирости на сосні застригла. Бачите, вони вже хвоїнки порозкривали. Квітне азалія шніперле. Трошки був взимку сильно захворів рододендрон, але зараз починає квітнути, дуже нещасний. Так само його обробила. Побачу, можливо, відійде. Дуже буде шкода, гарний був. Я вже навіть жалкую, що я його перетягнула з тої ділянки. Можливо, там був би і більш красивіший, але може адаптується. Тюльпани вже потрібно буде зараз зрізати. Подивіться, яка жирна фіалка, як коняка, це рожева. Вона така була мініатюрна, така манюнечка, а тут я гарно поливаю, то вона прям такий кущ масивний наростила. А стільби скоро будуть квітнути теж. На цьому кущику не видно бутонів, але на інших повно. Ніяк не виковирюю звідси сіянець клена. Потрібно вже. Нарешті порозкривала свої листя мій улюблений сорт хости. Я люблю такі, наче ото ковшики якісь або чашечки. Буквально на очах швидко стали підростати гортензії волотисті. Подивіться на цю зірку моєї клумби. Це неперевершений бук. Як же я обожнюю буки. І бордоволисні, і триколори, і туколори, і різні-різні. Чомусь у мене до них така любов. Церсіси і а, буки. Подивіться на цю красу. Це щось неймовірне. Гейша Purple. Колір чомусь, ну, звісно, так телефон передає більш рожевий, а насправді він більше такий фуксієвий. Дуже красивий, подивіться розмір. Азалії зараз і, і рододендрони королеви. Дуже повільно відростають гортензії. Дуже шкода, що вони в цьому році будуть такими нещасними. Але добре, що сорт ремонтантний, тому заквітне на цих побігах цього року.
Ось у мене армірія з рожевими квітами. Вона тут в розщілині посаджена між каменів. Спеціально так, дуже так природно виглядає, красиво. Чекаю на квітування німфей. В цьому році вони у мене пізніше, ніж зазвичай, бо весна така була розтягнута, холодна. Це мій патріот. <laughs> Я на нього кажу патріот. <laughs> Дуже символічно. Гортензія бобочка. Бобо. Подивіться на цей красотун. Клен Широсаванум Ясемін. Я повторюю назви в кожному відео, стараюсь повторювати, бо є люди, які приходять вперше на мої відео, і вони не, не дивилися попередніх, і тому не знають назв. Я так трошки розповідаю. Флокси. Дуже гарний сорт, неймовірний. Витримав у мене всі невзгоди, майже не хворіє і фіолетового кольору. Дуже подобається. Я його пересадила з одної ділянки сюди, але там якісь корінці лишилися, і він мені кожен рік тепер постійно видає там нові а, ці пагони, і я їх знов і знов пересаджую. Натикала по всій ділянці, бо люблю, коли фіолетовий колір. А, взагалі помітили, що мене останнім часом на синій, фіолетовий і блакитний в саду тягне. А, тому намагаюся насадити, ось бачите, такі анютіни глазки. Ох, красота. Піон у мене пізніше, бо тут тінь, і вони м, будуть, мабуть, тижня через два-три <laughs> квітувати. Зараз вечір, тихо, немає вітру. Просто казково. Газончик вчора застригла, пополивала, такий гарнезний, зелененький. І навіть мшанка в цьому році вижила і наростає. Я так хотіла, щоб серед каменів у мене тут мшанки були, але поки що тільки оця одна вижила. Ще одна красива, дуже крупна, блакитна хоста, така пожмакана. Як же я їх обожнюю. Раніше взагалі не розуміла, ну як це, ну хости, хости, ну як їх можна так любити, колекціонувати. А тепер просто десь другий рік мене просто плющить на них. <laughs> Дуже красиві. Клен японський пальматум. Йому тут сподобалось. Він прямо так розкрився в цьому році. Неймовірний, об'ємний.
Тис Хіксі, який я в минулому році влітку перетягувала, пам'ятаєте? Переживала, бо спека була. Прижився, все з ним нормально, все добре. Ось ще одна гортензія, яка постраждала через таку весну у нас незрозумілу. Але так само буде квітнути, бо вона ремонтантна. Треба буде обрізати зараз той вже сухий пагін. Я все дивилась на нього, думала, може ще десь якусь бруньку випустити, але ні. Так, тут у мене взагалі-то куточок без жовтого кольору, але не змогла не посадити цю хосту. Десь я її купила на Фейсбуці у когось, це мініатюрна жовта хоста. І подивіться, як вона з цією живучкою гарно в контрасті виглядає. Папороті розкриваються. Подивіться на ці хости коняки. Відквітають, вже скоро можна буде зрізати ці діцентру, а за ній вже в повній красі розвивається папороть. Подивіться, яка красива жовто-помаранчева вона має бути. Це моя Санді Фрейс, яку мені подарували. Вже пообривала багато пагонів, щоб вона квітла великими масивними квітами. Але все одно жалко. Жалко, і кожен день думаю, ну ще один виламаю і все, ну ще один виламаю і все, і жалко. <laughs> Зробила ось таку підставочку, думаю, що витримають вони суцвіття важкі в цьому році. Так, що у нас тут? Пеларгошка. Подивіться, які коняки лілії. Ще чекаю на пурпурні троянди. І подивіться на ці прирости ялиці. Конколор. Вже скоро має... Вже, я думаю, за тиждень буду вже стригти машинкою їх. Бо сильно масивні прирости. Подивіться, бачите? Тому вона буде швидко наростати, набрати об'єм. А мені тут не дуже хочеться, щоб вона була сильно широка. Колись, я думаю, доведеться прибирати гілки знизу і робити стовбур, щоб вона собою не закривала всі рослини, бо буде таки тіснувато їм. Тому знизу приберу декілька рядів гілок, трошки там зроблю більш повітря, щоб гуляло, і рослина буде легше. А вона собі хай висоту росте. Я вже все продумала, щоб вона їй буде куди рости.
Ще іриси сибірські. Подивіться, скільки бутонів. Це будуть такі фіолетові трояндочки або бускові, я вже не пам'ятаю, здається, фіолетові. Клен Шаїн, який в мене на повному сонці сидить. А зараз він гарний червоний. Переживаю, що влітку знов буде спека, і він знов стане зеленим. Але хай буде якого хоче кольору, аби був живий <laughs> і аби не згорів. Гвоздички зараз почнуть. Буде тут неймовірний аромат стояти, обожнюю. На роботі у мене дуже гарні вони. Зараз в повній красі. Грецька ялиця. І подивіться на цей контраст неперевершений. Ялина білобок і нана пурпурея вігела. Правда, гарна. Обидва, обидві рослини дуже яскраві, обидві являються акцентами зараз, так сталося. Але ж вони не псують один одному вигляд, а навпаки підкреслюють. Дуже вдале поєднання, я рахую так, ну, як на мій смак. Потім будуть просто красиві бордові листя, але я її застрижу після квітування, як роблять всім вігелам. Буквально лишу там по десять-п'ятнадцять сантиметрів пагони, все, що квітло, все зріжу. Тоді вона буде більш густенька, більш компактніша, наросте і на наступний рік знову так само рясно заквітне. У вігел перепочинку не буває. Головне знати, коли стригти, обов'язково після квітування. Тут у мене шавлі, бачите, трошки менші, ще без бутонів. Чомусь не знаю, їм тут не вистачило, тому вони тут такі більш акуратніші, хоча вони тут більше на яскравому сонці, ніж інші. Так, тут трояндочку теж, теж чекаємо. Подивіться вже на ці гортензії, дуже ранні, дуже. Тому вони у мене в минулому році пішли на повторне квітування в осінню, навіть без обрізки, бо вони дуже ранні. І так само буде на контрасті з бузиною, дуже красиво. Так, спірея Кріспа, Кріспа. Люблю два сорти, її і Ентоні Ветерері. А, ну ще Gold Princess, звісно. Або Gold Carpet, теж гарний сорт. Небагато у мене їх на ділянці поки що, але обов'язково ще досажаю. Досажу. Пішла приростати вже лавровишня.
Чомусь на камері ця бузина якогось прям такого чорного неяскравого кольору. Насправді вона з таким бордовим відтінком, з фіолетовим, я б навіть сказала, що такий багатий колір. А на камері передає щось так дуже-дуже скромно. Не знаю, чому так. Ось такий більш близький колір. Але ж все одно не передає точно. Так, аліуми, що в мене тут вистрілили. Бачите, за рахунок того, що в них вже псуються листя, коли вони тільки починають квітнути, їх садять другим планом, щоб їх не було видно. Це я зараз підійшла з іншого а, боку клумби. Колись їх тут теж не буде видно, бо все буде засаджено, але поки що так. Це я з вами зараз прогуляюсь по цій новій ділянці, яку я почала робити лише півтора роки тому. А на стару, на велику ділянку завтра вранці зніму відео другу частину, щоб вони не були дуже довгі, щоб вам було цікаво дивитись. І вже розкажу про іншу частину. Так, ну, і цей куточок, який я почала робити цієї зими, ось знову, бачите, рию. Роблю яму, хочу там посадити рододендрон і трошки його зараз прикрити тимчасово якимсь сіткою, поки не розростеться це гінго і поки не розростеться бузина, ой, вибачте, горобина. І хочу поставити тут ще секцію паркану і закрити її. Тоді буде тут рости рододендрон. Поки що просто приготую яму і, можливо, просто лишу рододендрон в горщику на якийсь період, там, можливо, до осені, а можливо, посажу. Ну, буду бачити, як я буду справлятися з цими будівельними справами. Подивіться різницю в фотініях з одного завозу, однакові кущі, просто ця була з приростами, і я її так і посадила, а у цієї прирости підгоріли, бо як були сильні заморозки, я переживала, що вони підмерзнуть у ці молоді прирости, і занесла в приміщення, біля пічки поставила і потім топила пічку. Прирости засохли, я їх обстригла, і це вони більш молоді, тому, бачите, зараз більш яскраві. Ці почнуть скоро зеленіти, відростати, і я їх знов застрижу. Ранункулуси, вони ж лютики. А, троянди Каталіна, два кущі поруч. Люблю троянди садити по два кущі, іноді навіть по три, щоб були одразу за рік, за два гарні такі пишні кущики з рясним, з рясним квітуванням. Так само посадила тут шавлію в ногах фіолетову, бо жовто-фіолетовий е, такий, е, як це називається, тандем, дуже гарно виглядає.
Ой, ця гарнюня сосенка, не може не налюбуватись. Добре, що я її сюди посадила, я дуже довольна. А в цьому році не квітла азалія, бо я її перетягнула з такого поганенького місця, де вона трошки хворіла, їй там не все подобалось, тому я її забрала сюди, і вона зараз активно наростає, але квітувати вже буде. Це теж гейша Purple, як і та моя здоровезна, але вона буде вже квітувати на наступний рік. Хай розростається, бачите, їй тут сподобалося. Вона прям вся аж яскрава, свіженька. Orange Ice. Вирви око, як я кажу. Ага. Rising Sun. Церсіс. Переходить, бачите, поступово в зелений колір. Дивіться, як цікаво. Пів листа зеленого, пів жовтого. Якісь плями на ньому, темно-зелені, світло-зелені, лаймові. І він весь прям грає кольорами. Потім він весь позеленіє, і лише молоді листочки на кінцях пагонах будуть жовті і трошки з помаранчевим таким відтінком. Дуже красиво. Так. Ялиця іспанська Хорстман карлик. З цього боку, бачите, були всі самі шишки чоловічі, а з того самі прирости. Тобто вона зараз почне наростати в цьому році активно в той бік. Ну і добре, хай собі буде. І вона у мене, бачите, на ніжки, тому я їй в ноги досадила яскравий жовтий барбарис. Колокольчики. Так. Астільба, хоста мишенятко блакитне і неперевершений Red Dragon. Який же він красивючий, темний. Так само дуже такий глибокий, благородний колір, і баклажанний, і буряковий разом. Дуже красиво. Бузок почав наростати. А на, в наступному відео я вам покажу, як зараз квітне мій палібін. Е, просто куля із квітів. Якби ще можна було аромат передати. Так, пересаджений навесні пі, піонія, півонія. Кажуть, що їх потрібно тільки восени пересаджувати. Можливо, але в мене не було виходу, мені потрібно було тут весною його всадити, хай вкорінюється, тому це квітування таке дуже слабеньке. Але наростить далі кореневу, я думаю, на наступний рік буде дуже красиве.
Тут у мене знов дві троянди, але трошки на відстані посадила. Все одно буде гарний масив. Тиси, чимерники відквітли, брунера, лілії. Тут багато цибулькових натикано. А, навіть в альтанці в кошиках і в горщиках ростуть і хости, і гортензії. Ще пару штук перетягну сюди, поки що вони стоять в іншому місці. Так, ну і тут, тут на манежі все те же. <laughs> Хости, гарденія вулична, напівмахрова, вся в, теж в пуп'янках, буде скоро квітнути. У всіх в ногах щось росте обов'язково. У великоквіткової азалії росте рододендрон карликовий, а там еріка у гортензії. А далі папороть, дві астільби. І тут ще у мене дві астільби. Це баблгам, так само в пуп'янках, але невисокого росту цього разу, бо почала вкорінюватися, нарощувати кореневу і вже все одно в бутончиках. Тис хіксі. І подивіться, як попер клематис видовий, аж майже до гори альтанки дістав. Це за один сезон, це цією весною посадила з горщика, він там був десять сантиметрів. Але дуже крутезний. Чекаю, коли він заквітне. Одна з моїх більш улюблених сосен – це гімалайська, вона ж валіхіана. Вони у нас дуже добре себе почувають, майже не хворіють, не так, як веймутові сосни, тому саме на неї вибір, пав вибор. Ось вона зараз вся вже в свічечках. Рослинки до нас приїхали з дуже гарних професійних рук. Тому мені за честь з цього розсадника мати у себе рослинки. І в мене їх вже багато. І я цим просто пишаюсь. Ну і кленик я посадила нещодавно, знов видовий японський клен. А, така буде ажурна тінь, швидко ростучий, гарний, непримхливий. Ну, а далі тут потрібно все досаджувати. Ще навіть не придумала. Думаю, думаю, ламаю голову, приходять різні варіанти, але визначитись не можу. Але це нормальний мій стан, тому не дивуюсь. Барбарис Summer Chocolate перетягнула вже з листями, тому позасихали молоді ростки, я їх зістригла і тепер чекаю на нові, ну, те, що в корінниці будуть нові прирости. Тому так. Ось така невеличка прогулянка, по, свіженька по цій новій ділянці, яку тільки облаштовую півтора року, як все шматочок за шматочком, поступово, потрошечку.
І приходимо до краси. Завтра вранці дознімаю і покажу вам вже, можливо, на вечір або в понеділок вранці наступне відео отієї діляночки, що далі. Там і ставочки, і жабенятки, і рибки. Всім гарного вечора. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Всім тихої, спокійної ночі, миру, тиші, любові. Хай все у нас буде добре. Ми цього варті. Я вас всіх обіймаю. До нових зустрічей.